Будьте прокляті! Гульня Галя, ну подивись так мене на голові тут і ззаду. Нормально нічого не стирчить, а на пояску не пособиралося? Порозправляй, щоб там все рівненько було. Доскай, тулейман, щось зачучало приїхало. Ой, та не знаю, щось так розпереживалося. А що аж животі почало ворудить. Та це ж тигда. Тільки трохи панірніча і так починається, хоч би там хоч понос не напав. Не знаю, має вина трохи хлиснуть, щоб успокоїться. Як ти думаєш? Можна трохи, А ага. Ану, пошукаю там у сумці. Я домашнє привозила. Двохлітрова бутилка з-під душесу. ага, ото воно. Милий, будь добра, трохи, грам двісті. Але добре ж аж голову вдарило. ой. Це позапрошого дня. В тому году весь виноград градом вибило, так ото тільки попоїсти трохи було. Стакани деякі деякі Тарас, ну скільки вони стоять? де подивитися. А ти не бачила, де вони продаються? Так, а ну дивись, нормально. Ма цю брошку знять в лихій годині, а то буде квасолиха з цією бабочкою. Чи хай буде, да? Ой, так, все. З Богом. А ну глянь, на піці чиста.